Взагалі комплексні такі речі, як є цей спортивний комплекс, вони надзвичайно важливі для, для самого нашого міста, тому що тут він об'єднає тут надзвичайно багато різних видів спорту. Потім друге питання в нас було, в нас завжди була проблематика з критими кортами. Власне, відкритих кортів в нас є достатньо, а критих кортів у нас завжди була проблема. Зараз ми бачимо шість прекрасних кортів, і причому сертифікованих, і де можна буде проводити змагання різного рівня.
Я переконаний, що інші будуть дивитися і скажуть, давай ми також щось доброго зробимо. Ви ж розумієте, цей проект, він ну, важкий до окупності впродовж десяти, двадцяти, тридцяти років. Це просто люди е, зробили для людей добру справу. Оце то, що не в кожного є розуміння, але люди, які це мають розуміння, насправді, я думаю, заслуговують на велику повагу і пошану.